14 березня 2016 року Церква Христова вступила в 40-денний піст, встановлений на знак наслідування Ісусу Христу, який постився у пустелі 40 днів. Вступила в піст і православна Сумщина. 14 березня в головному храмі єпархії Спасо-Преображенському кафедральному соборі була прочитана перша частина Великого покаянного канону святителя Андрія Критського, що є найбільшим каноном в православній гімнографії. По традиції, першу частину канону проспівав хор священнослужителів кафедрального міста. Народ Божий молився в пітьмі при свічках, вслухаючись в величні слова, сповнені щирого покаяння та любові до Господа.
Услыша пророк пришествие Твое, Господи, и убояся, яко хочеши от Девы родитися и человеком явитися, и глаголаше: услыша слух Твой, и убояся, слава силе Твоей, Господи. Помилуй мя, Боже, помилуй мя.